Перше Івана, п'ятий розділ, з дев'ятого по дванадцятий вірш. Коли ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже вартніше. Бо це свідчення Бога, яким свідчив про Бо це свідчення Бога, яким свідчив про Сина Свого. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. Хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про Сина Свого. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Ці вірші говорять про свідчення, яким Бог свідчить про свого Сина. Ці вірші говорять про вічне життя, яке є в Божому Сині. І про свідчення, яким Бог свідчив про свого Сина. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя. Свідчення, яким Бог свідчив про свого Сина. Коли ми читаємо в Ісаї в п'ятдесят дев'ятому розділі, там є такий вірш, який говорить, що наші гріхи свідчать проти нас. Наші гріхи свідчать проти нас, і там сказано, і ми знаємо їх. Кожен з нас знає про ті гріхи, які свідчать проти кожного з нас. Я знаю про свої гріхи, які свідчать проти мене перед Богом. Ви знаєте про свої гріхи, які свідчать проти вас перед Богом. Ті гріхи, які ми ви згрішили проти Бога. Ті гріхи, які я згрішив проти Бога. Це гріхи, які свідчать проти кожного з нас. Ті гріхи, якими ми сьогодні згрішили, це гріхи, які свідчать проти нас. Мої проти мене, ваші проти вас. І через те, що кожен з нас має ці гріхи і знає їх, знає свої гріхи, які свідчать проти мене. Кожен з вас знає свої гріхи, які свідчать проти вас. Через те, що кожен з нас це знає, добре це усвідомлює, через це Бог Сина Свого віддав в цей світ. По цій причині, бо ми всі згрішили, ці гріхи свідчать проти нас, Бог Сина Свого віддав в цей світ. Бог Сина Свого віддав на Голгофу, в жертву приніс, бо наші гріхи свідчили проти нас.
Бог Сина свого карав там на Голгофі, бо ваші гріхи свідчили проти вас, мої гріхи свідчили проти мене, того Бог Сина свого карав там на Голгофі. Через те, що наші гріхи свідчили проти нас. Але після того Божий Син воскрес третього дня, сьогодні Божий Син живий. Всі вітаються, Христос воскрес, бо Він дійсно живий, Божий Син сьогодні. Через те, що Бог заплатив за ті гріхи, які свідчили проти нас, Бог сьогодні свідчить про свого Сина. З свого слова для кожного з нас, для вас, для мене, Бог свідчить про свого Сина. Цим простим свідоцтвом. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Таке надзвичайно просте свідоцтво, яке дитина може зрозуміти. Маленька дитина може зрозуміти, що тут написано. Настільки просто Бог свідчить про свого Сина. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Бог свідчить, що якщо ви не маєте Божого Сина, то ви не маєте життя. Бог свідчить, що якщо ви сьогодні не маєте Ісуса Христа своїм Спасителем, ви є мертві для Нього, на жаль. Ви не маєте життя. Якщо ви ніколи не увірували в Нього, ви можете бути дуже хорошою людиною для людей, але для Бога ви не маєте життя. Ви є мертві для Бога. І попереду та вічна смерть вічного засудження. Бо хто не має сина, той не має життя. Якщо він ніколи не став вашим Спасителем, ви не маєте життя, ви зараз є мертві для Бога. І попереду це вічне засудження, без життя, з вічним покаранням. Настільки просте це свідоцтво, яким Бог свідчить про свого Сина. Але і з іншої сторони Бог свідчить сьогодні, що якщо ви будете мати Божого Сина, повірите в Божого Сина, якщо Божий Син стане вашим Господом і Спасителем, сьогодні ви сьогодні ж будете мати життя. Хто має Сина, той має життя. Свідоцтво, яке кожна дитина може зрозуміти. Ми з дітьми недавно вчили цей вірш на пам'ять. Дуже легко вони його вивчили, бо це настільки просто. Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, не має життя. З однієї сторони без сина мертві, з другої сторони, якщо повірите в сина сьогодні, ви будете живі зараз, ви будете знати, що попереду у вас вічне життя.
Бо ви маєте Божого Сина. А хто має Сина, той має життя. Бог так сказав в своєму слові. Це свідчення надзвичайно просте, і я б хотів ще кілька місць подивитися, де Бог свідчив про свого Сина. Ми повернемося назад. Але підемо спочатку в Євангеліє від Івана, перший розділ. Івана, розділ перший. Івана, розділ перший, вірш двадцять дев'ятий і вірш тридцять четвертий. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. І я бачив і засвідчив, що Він Божий Син». Перед тим, як Божий Син пішов оплатити ціну за ті гріхи, які свідчили проти нас на Голгофу, Іван Хреститель прийшов в цей світ. І він прийшов засвідчити про Сина. Від Бога він був посланий. Через нього Бог свідчив про свого Сина. Не було ніякої іншої потреби в його приході, як одна – засвідчити про Божого Сина. Сказано, він світлом не був, але він прийшов свідчити про світло. Через цього чоловіка Бог свідчив про свого Сина. Для тих людей, які жили тоді, для сьогодні, для кожного з нас. Через цього чоловіка, Івана Хрестителя, Бог свідчив, Агнець Божий, який бере гріх світу на себе, це є Божий Син. Бог свідчив в простоті через цього чоловіка. До Івана Хрестителя приходили і багато інших пророків, весь Старий Завіт. Різні пророки приходили, і сказано в Дії апостолів, усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Іван Хреститель свідчив про Божого Сина, від Бога був посланий свідчити про Божого Сина, про вічне життя, яке є в ньому. Всі інші пророки, які приходили до Івана Хрестителя, сказано, всі свідчили про нього. Всі пророки свідчили про то спасіння, яке попереду. Так Бог свідчив про свого Сина, про вічне життя, яке можна отримати в Божому Сині.
Так Бог свідчив тоді, в часи Старого Завіту. Так Бог свідчив в часи Івана Хрестителя. Сьогодні так Бог свідчить до нас. Через всіх тих пророків старозавітніх, через Івана Хрестителя. Бог свідчить про вічне життя, яке є в Божому Сині. Бо Він взяв на себе гріх світу. Він приніс це спасіння в світ. Івана, п'ятий розділ. Слова Господа Ісуса, вірші тридцять шостому. Але я маю свідчення більше за Іванове, бо ті справи, що Отець мені дав, щоб я виконав їх, ті справи, що я їх чиню, самі свідчать про мене, що Отець мене послав. Господь Ісус говорив, що ті всі діла, які Він робив, вони свідчили про Нього. Крім того, що Іван Хреститель свідчив про Нього, всі ті діла, які Він сам робив, вони свідчили про те, ким Він є. Ми читаємо, читаємо, як Господь зцілював недужих, всі знаємо ці історії. Ми читаємо, як Господь Ісус зціляв одержимих, звільняв їх. Ми читаємо, як Господь Ісус давав життя тим, хто були мертві. Всі ці історії, всі ці Його діла свідчать про те, що Він може зробити у вашому житті. Всі ці речі, які ми читаємо через всі ці діла Божого Сина, Бог свідчить про свого Сина для вас, що Він може зробити для вас. Про то життя, яке є в Божому Сині. Хто має Сина, той має життя. Всі пророки свідкували про нього. Його діла свідкували про нього. Вірш тридцять дев'ятий говорить, дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Крім того, що Бог свідчив про свого Сина через різних пророків, через Івана Хрестителя. Крім того, що Бог свідчив про то життя, яке є в Божому Сині, через всі ті діла, які робив Божий Син. Крім того, Господь Ісус говорить, Писання свідчить про нього. То все, що ми читаємо в Старому Завіті, все свідчить про нього. Не тільки то, що говорили пророки, але ті всі жертви, які приносилися, свідчать про Божого Сина, про ту жертву, в яку Він себе віддасть. Вся та кров, яка була пролита на жертівниках в Старому Завіті, свідчить про Божого Сина. Бог свідчив. Дослідіть но Писання. Ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Всі події, які ми читаємо в Старому Завіті, Ноїв ковчег говорить про спасіння, яке в Божому Сині.
Вода зі скелі в пустині говорить про Божого Сина. Манна з неба говорить про Божого Сина. Всі старозавітні події, вони говорять про Божого Сина. Вони вказували на Божого Сина. Це то, як Бог свідчив про свого Сина. Через події, через людей, через діла. Для того, щоб ми повірили. Для того, щоб ви сьогодні мали життя. Для того, щоб ви довірились тому свідченню, яким Бог свідчить про свого Сина. Хто має Сина, той має життя. Хто має Сина, той має це спасіння. Хто Сина не має, не має життя. Хто не має Сина, він не має спасіння, він на дорозі в засудження. Це Бог свідчить. І Він свідчив це з сторінок цієї книги для нас завжди. На кожній євангельській зустрічі Бог продовжує свідчити про свого Сина. Ми повернемося назад, в перше Івана. Ще раз прочитаємо ці вірші, які ми читали з п'ятого розділу, з дев'ятого по вірш дванадцятий. Коли ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже вартніше, бо це свідчення Бога, яким свідчив про Сина Свого. Хто вірує в Божого Сина, той і свідчення має в собі. Хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про Сина Свого. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя. Ми часто приймаємо людські свідчення. Вірш дев'ятий починається, коли ми приймаємо свідчення людське. І ми дуже часто з вами приймаємо свідчення людське. Ми дивимося новини і віримо, що там сказали. Ми чуємо, що там сусіди про когось говорять, і віримо тим сусідам. Хтось щось сказав там, і ми повірили. Ми віримо в те, що люди говорять. Боже Слово говорить, свідчення Боже вартніше, бо це свідчення Бога. Якщо ми так часто віримо тому, що люди говорять, скільки ж вартніше повірити тому, що Бог сказав про свого Сина. Люди безліч речей можуть говорити в цьому житті. І це дуже часто не є правдою, то, що Бог говорить про свого Сина. Це є правда. Хто має Сина, той має життя. Це є правда. Чи вірите ви в це свідчення?
Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. Хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про Сина свого. В момент віри в Божого Сина душа отримує свідчення в собі. В той момент, як ви повірите в Божого Сина, ви будете мати вже свідчення всередині. Про це свідчення сказано в посланні до римлян: Бог, Дух Божий свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Допоки ви не маєте цього свідчення в собі, що ви маєте вічне життя через віру в Божого Сина, ви не вірите ще в Боже свідчення, значить. Допоки нема цього свідчення всередині, що ви маєте вічне життя через віру в Божого Сина, як тут сказано, ви робите його неправдомовцем. Хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про Божого Сина. Не вірячи в те, що Бог сказав про свого Сина, ми робимо з нього неправдомовця. Ми так легко можемо вірити тому, що хтось сказав. Бог говорить, треба повірити тому, що Він сказав. Не робити з нього неправдомовця. Повірити в те, що Він сказав. Повірити в то свідчення, яке таке просте: хто має сина, той має життя. Хто не має сина Божого, той не має життя. Знову ж таки, Боже свідчення, воно вартніше, ніж будь-які людські свідчення, ніж будь-що, що ми від людей можемо почути. Від найближчих своїх людей, що ми можемо почути. Це свідчення більш вартніше. Коли ж ми людське свідчення приймаємо, скільки ж більш Боже свідчення вартніше, бо воно від Бога. В момент, коли ви довіритесь цьому свідченню, ви будете мати свідчення в собі, що ви маєте вічне життя. І хто ніколи не мав цього моменту, зараз цей час довіритись Божому свідченню, коли ще можна це зробити. Якщо ми так часто довіряємо іншим речам, скільки ж вартніше довіритись тому, що Бог сказав про свого Сина. Тому свідченню. Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Нехай Господь допоможе.